І всім васапчик, guys, на зв'язку, як завжди, з вами я, youngway. І сьогодні в цьому відеоролику у нас продовжується наша з вами рубрика "Шлях до Bugatti Divo", яка вартує плюс-мінус 20 мільйонів. Сьогодні в цій серіючці я зловив люте везіння в казино, також зробив свій автопарк із машин VOLVO. А до речі, ось переможець на Гольфа 7, я вже давно віддав його йому, тому всі подальші розіграші будуть проходити в моєму Telegram-каналі, ось QR-код, або він буде в описі. Ну а в цьому відосі ми з вами розіграємо 300 тисяч з трьома переможцями по 100 тисяч. Коротше, просто переходите в Telegram-канал, нажимаєте на кнопочку "Брати участь" і все. І ви автоматично берете участь, і в принципі на наступний тиждень я виберу трьох переможців. Також не забувайте про без промокоду YOUNG, який ви вводите в себе в телефоні на другому рівні, і отримуєте 50 тисяч і плюс один рівень до вашого персонажа. Ну а вам я всім бажаю приємного перегляду. Ну а ми з вами полетіли до відосу. Ну і наша з вами серічка розпочинається з покупки стокової супри.
О, сам Стетхем, ти що, давай. Накорми детей, бляха, дай 30 тисяч.
Алло, алло, яких 30 тисяч? Ми на 1,6 домовлялися.
Ну, Стетхем, ти що, не Стетхем?
Я не Стетхем. Давай 1,6 та все.
Ти що, подделка, нафіг?
Давай, 1,6 та все.
Давай, давай.
Ми домовились за 1,6, давай. Тримай слово слово.
Ай, ладно. Барига Стетхем.
О, дякую.
За скільки її, чуєш, будеш продавати?
Ех, я не знаю. 1,8, певно.
Ну, удачі, от місяць точно буде.
Да?
Да, я її вже, блядь, <laughs> місяць продаю.
Ах ти, сука. Далі я покрутив рулеточку, вибив 10 тисяч і полетів далі. Далі у нас з вами йде викуп кофти, чорна з зеленим. Коротше, типочок мене впізнав, не знаю, підписник чи не підписник, ну коротше, тобі привіт. Забрали ми цю кофту за 350 тисяч. Ну і далі нам з моїм підписником Андрієм прийшла дуже офігенна ідея в голову. Коротше, йому потрібні було 2,5 мільйона. Як ви розумієте, ну я його типа знаю там буквально недавно, скажімо так. Ну я не міг йому просто дати там взамін якусь там зброю, тому що я не знаю ринок на цю зброю. Ну і легко мене було обманути. Я кажу, давай тако, давай свою лампу револьверту, мені в залог, я тобі даю 2,5 мільйона. І в принципі так і вийшло. Але так як в мене не було ГМ, я йому віддав ще свою супру, та й відповідно все. Коротше, guys, яка ситуація з цією ламбою? Мені підписник просто її закинув в залог. Типу, я йому вдав залог 2000, блядь, 2000, 2,5 лями. Він мені дав ось таку ламбу за 16. Ну, їбать, піздець, рівноцінний нахуй обмін. Просто він якусь хуйню мені давав, блядь, я не знаю, чи я її можу продати потім. Тому, guys, дивіться, я взяв в долг цю ламбу, він мені віддасть вечором, коротше, супру і 100 тисяч. І 100 тисяч за те, що я йому дав борг. І, в принципі, заєбісь. Чи нас забрали 100 кванткоїнів, у нас зараз 350 з вами. А ну поміняти, скільки то буде? О, 300 тисяч майже, нормально. Коротше, guys, коли для вас монтував серію, Андрій мені, ну, з яким ми обмінялися, відповідно на цю машину. Як обмінялися? Я йому в залог, він мені її оставив. Коротше, така темка. Я її буду зараз продавати, так, от ремонтувати. І якщо я її продам вище 15 мільйонів, типа те все, що вище, я собі забираю.
В нього щось там не вийшло, коротше, там заробити чи що, но да ладно. Просто я йому вертаю гроші, менше грошей, та й все, і собі забираю те, що я йому віддав. Тому ось така от фігня. Зараз поїдемо, починимо цю машину, тому що вона вся вйобана в три сраки. Там 20 тисяч, в принципі, не такі великі гроші в порівнянні з тим, що ми заробимо. Я надіюсь, я її продам дорожче сьогодні за... Ну, дорожче 15. Я супер на то надіюсь. Зараз їдемо в ЛСК центральний, подивимося, де люди. О, читерок, прикольно. Коротше, я так подивився, що знов невигідно купляти вже з рук ту всю фігню, блядь, тимчасово закінчено, блядь, немає товарів. Коротше, знов невигідно купляти з рук ці всі мастила, акумулятори, то прийдеться зараз просто вже в магазі купити, тому що механіків нема. Тільки що знайшов одного, але він в АФК. Ще не знати, скільки він буде, в принципі, пофіг, там 20 тих тисяч. Ну і далі я поїхав, віддав 35 тисяч, замінив мастило і акум в нашій з вами ламбі. Коротше, guys, я отут ось сидів, фотався для прев'ю, ну, робив скріншот і так подумав, а чому би це не відкрити? А ну давай, ну погнали. 350 кванткоїнів. І... Блять. О, скільки? 400 сюди, нахуй. Але потратити я 350. Блін. Давай ще один раз. Давай ще один раз, і все. Ну, тут піздець повний невезуху. 100 кванткоїнів, бля. І давай рулеточку наостанок. Піздець. 500 гривень проїбав. Заробив 10 тисяч. Ахуєнно. А ось і, до речі, відос Андрія. Ми з вами продали Супру за 1,6 мільйона, продав, за скільки я її брав. Ну, дорогше було би її важче продати, а можливо і нереально. Тому вийшло як вийшло. Ну а ми з вами летимо далі. Ну і далі, guys, я дуже вибачаюся за якість відеозйомки. Я знімав на свій ноутбук, а як ви розумієте, він дуже слабенький, без текстур, так еле йде гра. Коротше, я віддав Андрію його ламбу, я так і не зміг її продати. Продав я йому її за 4,3 мільйона, він мені продав ту Супру, як ви пам'ятаєте, і заробили ми з цього всього з вами 150 плюс-мінус тисяч, тому що я ще вкладався в технічний стан револьверу. Та й все. Так, guys, коротше, екстрене включення. У нас з вами зараз буде покупочка гольфа і не на перепродажу, а вам на розіграш, до речі. За 650 тисяч без підвіски. Ні, він з підвіскою, да. Коротше, гольфіка дуже хочу вам купити. Я шукав без... Ой, точніше, з дріфтом, ну, <laughs> як ви розумієте, вони якісь дуже рідкісні, чи що я зараз... Бо я не можу їх знайти.
То знайшов тіпочка без дріфта, звісно, але вона фул фетешна, там якась вона хромова. Ой-ой-ой, здорово, здорово. Так ось, поговоривши трошки з цим Кирилом, не Кирилом, коротше, не знаю, як його там звати, я вирішив прикупити цього гольфика і, їдучи по дорозі, він мені розкрив секрет, що він купив цього гольфа за 600 і продав мені за 650 тисяч. Ну да ладно, коротше, не столь важно. Я поїхав тюнінгувати цього гольфа і виявилося, що там навіть ремнів нема. Ну, коротше, я все поставив, все, що міг, там була броня, ремні, на це все я потратив ще 150 тисяч. Тобто гольфик мені вийшов 800, я думаю, доволі таки непоганий підгончик. Я думаю, переможець, ну, плюс-мінус за 700 може його продати. Тільки що купив хату, тупо за 550 тисяч. Я ж ще ніхуя навіть не поняв. А, на таких їбінях. А яких їбінях? Вона в муравейнику, алло. Блядь, мені повезло. Пацани, мені повезло. Це капець. Та сижу, сижу, просто, блін, заходжу по приколу, знаєте, як завжди в хати. Бачу хату. 550 висить. Такий думаю, ніфіга собі. Коротше, ну, їх по 700 десь продають. І ще її не можна на перепродажу виставити, але... Який в тому сенс, як в мене гольфик. Коротше, 4,8 мільйона, 5 мільйонів в мене майже є. Якщо ті всі речі бомжацькі продам, то в мене буде 5 мільйонів. Джон Стетхем, ну все одно ж. Давайте її припаркуємо. Я вже знаю цю темку, що можна припаркувати машину. Все, дивіться, ну хатка моя. За 550 тисяч я навіть, ну, мріяти не можна про інше. І як завжди, guys, по стариночці, я пішов в казино на 100 тисяч, вирішив зняти з тих грошей, що з промокодів, типу такий психологічний хід, що ніби я не потратив своїх, і типу така от херня. Так ось, я полетів грати на цих 100 тисяч, і я не знаю, що взагалі сталося. На кінець то везіння мені передало привіт. Я пару раз трошки там посливав, трошки піднімав, і я, коротше, підняв майже мільйон зі 100 тисяч. Блін, непогана би рубрика, до речі, би вийшла. Ну да ладно. Коротше, я їх зняв, вкинув 200 тисяч назад, тобто 100 зверху ще, на промокоди, ну типа на розіграші, і забрав собі остальні гроші, і вийшло 600 тисяч баксів. Ну і некстова у нас покупочка, це Вольвасік, Full FT-шний, Stage 1, дріфт, все крім підвісочки. Купив я її за 2,6 мільйона, мені слив підписник. Великий тобі, бро, привіт. Дуже дякую за цю машинку. Ну а ми з вами летимо далі. Коротше, мені лень тих механіків шукати туди-сюди, купляємо це все. 15 і ще там мінус скількись, та? 30, певно, ми потратили. Блін, ну трошки є, але ладно. Так, зараз поміняємо то все. Блін, в принципі, Вольвасик такий непоганий. В принципі, він навіть даже їде, певно, що. Все, зараз поміняємо масло по фасту і викладемо її на продажу. З 2,6 ми її брали, напоминаю вам. Коротше, так що, ми 2,6 її брали, тому я думаю, її бажано би було би продати за 3. Ну, я думаю, 2,8, 3. Якраз непогано для неї ціна. Вона, правда, без підвіски. Так, зараз шини ще треба буде починити. Зараз їдемо, починимо шини. Я думаю, вона мені обійдеться в 2,650, плюс-мінус. Та й таке. Блін, непоганий варік попався. Ну, якби чесно, не мій підписник, то сьогодні я би сидів би, сосав би бібу, бо щось вообще сьогодні не йде. Вообще ніхто не пише, я не знаю, чесно, що це за тімко. Ого, які тут вертольотна площадка, ніфіга собі. Коротше.
Тому така от темка, не знаю. Так, це ми чинимо $900, 400, 1800, ого. Ну ладно, то таке. Все. Все, зараз ми настроїмо фастіком підвісочку, я це все сфоткаю, викладу і та й все, будемо чекати, поки продасться. І знову ж таки мільйони прокрут рулеточки, і я вибиваю 28 тисяч. Ну, краще, ніж нічого. Ну і далі наш вольвасик, який був куплений за 2,6 мільйона, плюс який ми поремонтували. Ну і вийшло нам 2,6. Я його продав людинці за 2 950. Тобто ми наварили з нього майже 300 тисяч. А чому майже? Наварили 300 тисяч. Непогано. Ну і далі я вирішив викупити Поршака Панамеру свого підписника за 5,6 мільйона на стейджі другому, дріфті, все крім підвіски. Коротше, доволі таки ризикована була покупочка, тому що машина все-таки донатна, але ну дуже мало було якби об'яв з нею, тому я трошки ризикував. Ну і далі я ще потратив 35 тисяч для того, щоб відновити технічний стан нашого поршика. Ну і далі я забрав 100 кванткоїнів, покрутив рулеточку, вибив з неї Gold Whip і залишив його на потім. Коли в мене буде більше вільного часу, я просто його активую, і це, до речі, дуже вигідно, тому що, ну, по факту, 4 пейдеї, ви вже в плюсі, і, тобто, який сенс продавати його за 10 тисяч. Тому ми залишаємо і фігачимо далі. Далі я пішов, оплатив будиночок, і в нас зараз з вами буде продаж нашої Панамери. Коротше, один тип просто слився, другий ось от, якийсь такий дивний, що це піпець. <laughs> Типу, ладно, хуй з ним, продаємо йому за 5,7. Вже, в принципі, похуй. Скільки ми там 60 тисяч заробимо з нею? 5-7 вже, хуй з ним.
Пасіка кірочок алмазних не маєте?
Все, давай, дякую. Боже, як я його дешево віддав. То треба було за 5,8 почекати трошки, ну ладно. Блін, 5,7. Мене ж того разу було більше ніби грошей, йо-моє. Таке враження, як я взагалі ніхуя не заробив, чесно кажучи. Так, lady and gentlemen, за цілий день в мене не було ніфіга перепродаж. Зараз ми їдемо з вами на заправочку забирати Вольвасіка. Коротше, full фетешного, stage 1 дріфт. Коротше, неон туди-сюди, зараз будемо її забирати за 2,6. Я вже, як ви пам'ятаєте, в підписника свого забирав за 2,6, продав за 2,9. Так, що ти там? Stage. І вона на дріфтові, так?
Вона на дрифту, на стейджу, на неоні, на всьому.
Угу.
Нема там тільки підвіски хіба. А, і автопілота.
А, добре, добре, кидай. 2,6. В принципі, дивіться, яка машинка. Мене до того ж була теж з неоном, ніби, наскільки я не пам'ятаю, якщо я не помиляюся, я вже просто путаюся, вже ніч. Але, в принципі, треба тут просто масло поміняти і викласти, все. 3, я думаю, вона улетить.
Трошки треба буде постояти. 2,6. О. Все, дякую. Далі, як завжди, по дефолту поміняв мастило і акумулятор в нашій брічці, потративши 35 тисяч і виклав на продаж її. Коротше, зараз віддаю підписнику, блядь, машину цю, гольфика. Заплачу йому за це 100 тисяч, коротше, і це от. І ми зараз забираємо таку саму Volvo, тільки без дріфта, і без гальм, і без підвіски за 2,4, коротше. Я думаю, її можна 100% продати дорожче. Я зараз тим самим ще собі зроблю ринок. Але для цього мені треба, блядь, гаражні місця, і в мене немає гаражних місць. Коротше, guys, дивіться, яка суть. Я купив цю машину вночі, Volvo. У мене був гольфик, який йде вам на розіграш. І я рано прокинувся, і тіпочок продавав, як ви зрозуміли, цю Volvo за 2 450. І в принципі, я так подумав, що її можна продати дорогше. Я просто не мав кому віддати того гольфа і віддав тому підписнику, який, до речі, його і виграв. Ну зараз ви тут напишете, та, ти йому підкрутив, там туди-сюди. Блін, чесно, клянуся вам. Був рерол, він виграв, чесно виграв. Ну просто мені тоді не було до кого звернутися, я його попросив. В принципі, я ж йому за це накидав гроші, тому ось така от тємка вийшла. Все. Все, блядь, купив нахуй.
Яку? Покажи. Хвались.
Та блядь, я не знаю, яку саме нахуй. Тут їх дві, вони одинакові.
Бляха. Хорош.
Чекай зараз, диви. Full фотешна, дріфт без підвіски. І ще таку саму тільки що купив. Без підвіски, без тормозів і дріфта. За 2,4.
Це ти для себе купив, чи це знов на?
Конечно, не для себе. Ти ж яке для себе не при продажу, конечно. Далі все як завжди поміняв акум і мастило, витративши 35 тисяч. Тупо подивіться на цю красоту. Одна машинка моя. Ну і, звісно, що і друга моя. Ну і більше на ринку немає. Ну, звичайно, зараз час 20, можливо, ще хтось зайде більше людей. Ну і, звичайно, що там, може, і будуть якісь інші авто. Чесно кажучи, я не знаю, чи це з цією машиною я проїбався, чи ні. В ній немає ремнів, немає гальм і немає тормозів. За броню я взагалі мовчу, за тонір. То не знаю, не знаю. Взагалі в ідеалі би її за 2,7 би комусь втюрити. Не як втюрити, продати, вона непогано, в принципі, їде 300 кілометрів за такі гроші. Тому я думаю, оцю би за 2,7 і буде ідеально. І я підписнику 100к дам на лапи. І відповідно ще й сам собі там трошки зароблю. Тому ось така от темка. Все, коротше, знімаємо з продажу нашу вулкан. Оце залишається. Недофетешний, скажімо так. І зараз будемо продавати його. Ми домовилися з тіпочком на 2,9. Коротше, дуже довго ми махалися, то немає місць, то немає грошей, то немає вільного місця в інвентарі. Коротше, дуже довго ми з тіпами промахалися, але все-таки цю машину я продав за 2,9 мільйона. Далі я назад забрав свого гольфа і дав Шинтаро 50 тисяч. Чому спитаєте, не 100, як обіцяв, та тому що я пиздабол їбаний і цю машину, я так поняв, що продати дорого не вийде. І я з нею промахався. Ну, в принципі, як завжди.
Далі нам з рулеточки на кінець щось випало, а саме 88 кванткоїнів. Ну і далі, коротше, ми списалися з людиною, і мені типочок продав штани Gucci, білі саме, а не бежеві, за 350 тисяч, і в принципі я думаю, що я їх зможу дорожче продати. Далі наша одна покупочка, а саме шорти з гетрами за 190 тисяч, чорні, і також кросовки назад майбутнє Nike за 150 тисяч. Далі що підписчика Андрія взяв на перепродаж велику сумку на 21 літр чорну за 200 тисяч. Далі у нас з вами йде продаж чорних шортів з гетрами. Я навіть не думаю, що їх вийде так швидко продати, ще й за таку ціну. Продали ми їх з вами за 250 тисяч і заробили скільки там, 60 тисяч. Ну, яка в нас сталася ситуація з Вольвасіком. Я, коротше, поняв, що його дуже важко буде продати, тому що він, ну, коротше, як ви поняли, не дофетешний, і в ньому навіть немає ремнів. І я вирішив слити його перекупом за 2,3 мільйони. Як ви зрозуміли, ми в мінусі на 200 тисяч, а з тої Volvo ми в плюсі на 265 тисяч. Значить, що ми просто заробили 35 тисяч з двох машин. Ну це просто капець. Ну що ж, guys, під кінець цієї з вами серії у нас на руках 5,1 мільйона, також сумочка, яка вартує десь 240 тисяч, і одягу плюс-мінус на мільйон. Також я забув згадати, що в мене є хата в Муравейнику, плюс-мінус її ціна 650 тисяч баксів. Далі дивіться самі, скільки я заробив. Всім велике дякую, guys, за перегляд цього відоса. І всім goodbye, до нових зустрічей.